На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Річниця визволення Чернігівщини. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний показав, як українські військові звільняли регіон від російських загарбників. До 6 квітня 2022 року сили оборони повністю деокупували область та відновили контроль над державним кордоном у Сіверському оперативному районі. Валерій Залужний подякував нашим воїнам і зазначив, що ворог не зміг досягти своєї мети на полі бою, тому зосередився на терорі мирного населення. Україна та Польща разом вироблятимуть танкові снаряди. Відповідну домовленість країни підписали під час офіційного візиту Володимира Зеленського до Польщі. Нагадаю, в Укроборонпромі повідомили, що Україна запустила виробництво боєприпасів калібру 125 мм для танкової гармати. Крім того, Україна разом із однією з країн НАТО почала виробляти 122-мм артилерійські снаряди. Першу партію припасів уже відправили на фронт. Також розпочалось виробництво пострілів осколкової дії для безпілотників. Литва анонсувала пакет військової допомоги Україні на 41 мільйон євро. Про це повідомив міністр оборони країни. Деталей нового пакету він не розповів, однак зазначив, що до нього увійде обладнання, а також надходження та внески у міжнародні фонди. Зазначив, що попередній пакет військової допомоги від Литви включав припаси, транспортні засоби та військові пайки. Не просто завершення війни, а ще й повага до суверенітету і територіальної цілісності України. Президент Франції Еммануель Макрон наголосив на важливості встановлення тривалого миру. Про це він сказав після зустрічі із Сі Цзіньпіном. Китайський лідер у свою чергу звернувся до міжнародної спільноти із проханням уникати ескалації війни. Він зазначив, що позиція Пекіна щодо України не змінилася і закликав почати мирні перемовини. Окремо сторони обговорили питання ядерної зброї. Обидва керівники погодились, що потрібно виключити ймовірність застосування такої зброї.
Il ne puisse y avoir de
Ні в якому разі не можна розгортати ядерну зброю за межами інших держав, особливо в Європі. У цьому відношенні потрібно нагадати всім про їхні обов'язки, особливо Росії, яка кілька днів тому оголосила про бажання розмістити ядерну зброю в Білорусі. Це суперечить нашим зобов'язанням і міжнародному праву.
Щодо української кризи, Китай, як і раніше, виступає за мирні переговори і політичне врегулювання. Разом із Францією ми закликаємо міжнародну спільноту зберігати розсудливість і стриманість та уникати будь-яких дій, що можуть погіршити кризу.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн після переговорів із лідером Китаю заявила, що той погодився провести розмову із українським президентом Володимиром Зеленським, коли для цього складуться певні умови. Крім того, фон дер Ляєн розповіла, що під час перемовин підтвердила підтримку українському мирному плану і заявам Пекіна про неприпустимість ядерних погроз. Майже 400 окупантів ліквідували українські військові минулої доби. Знищили 2 танки, 8 бойових броньованих машин та 7 артилерійських систем. Наші захисники приземлили один ворожий гелікоптер та 4 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Крім того, не дорахуються росіяни іще 4 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Загалом від початку повномасштабного вторгнення противник втратив понад 176 600 своїх солдат. Понад 60 атак відбили сили оборони минулої доби. Центром бойових дій є Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Також росіяни намагаються наступати на Лиманському напрямку. На Запорізькому та Херсонському противник нарощує оборонні рубежі та позиції.
На Бахмутському напрямку ворог намагається взяти під повний контроль місто Бахмут, продовжує його штурмувати. Також протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі населених пунктів Богданівка та Іванівське. Підрозділи Сил оборони відбили близько 20 атак противника на зазначеній ділянці фронту.
Заперечував збройну агресію Росії та виправдовував дії окупантів. СБУ повідомила про підозру митрополиту Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. За даними слідства, у 2020 році священник віддав розпорядження створити у єпархії новий сайт за шаблоном РПЦ. Під час його розробки використали російське програмне забезпечення, яке дозволяло передавати деструктивний контент із прокремлівських інтернет-ресурсів. Крім того, на цьому сайті митрополит вихваляв московських священників, які допомагають агресору. Ворожого інформатора затримали слідчі СБУ у Запоріжжі. Зрадник збирав та передавав окупантам фото наслідків російських ракетних ударів. Цю інформацію росіяни використовували для підготовки нових обстрілів регіону. За даними слідства, ворожим інформатором виявився місцевий IT-працівник, якого російська спецслужба дистанційно залучила до співпраці. У чоловіка під час обшуків знайшли телефон із доказами листування із ворогом. Розслідування ще триває для притягнення зловмисника до відповідальності.
Волонтерів із центру Чорномор'я та Гончаренко центру у Одесі знову не пустили в орендоване приміщення. Вранці у центрі охоронці знайшли нібито снаряд, тож не допустили волонтерів до роботи. І ті не змогли продовжити плести маскувальні сітки для ЗСУ. Разом зі снарядом охоронці демонтували і дерев'яні конструкції для плетіння. Згодом з'ясували, що то не снаряд, а тільки порожній тубус. Після цього директорка центру підтвердила волонтерам, що коридор, де вони рік працювали, ніким не зайнятий. І на вимогу керівництва облради волонтери наразі готують новий пакет документів, щоб повернутися до повноцінної роботи.
Якийсь повний цирк і абсурд. Значить, раптом вони сьогодні зранку, після того, як це приміщення роками тут працює, тут були волонтери рік, 3 тижні тут невідомо хто був, зараз тут податкова, приватна охорона, але раптом знаходиться снаряд.
5 тисяч доларів за перетин кордону. ДБР викрила схему незаконного виїзду із України чоловіків призовного віку. За даними слідства, організатором є правоохоронець. Він сформував команду зі своїх колег та працівників інших державних установ, які допомагали чоловікам виїжджати за кордон. У кожного учасника була своя роль. Одні шукали клієнтів, інші ж займались організаційними питаннями. За попередньою інформацією, таким бізнесом правоохоронці займались майже рік. Безкоштовна реабілітація для українських військових. За таким напрямком уже працюють реабілітаційні центри клініки «Адоніс». Після комплексної роботи зі спеціалістами українські захисники повертаються до повноцінного життя після найтяжчих травм. Нині новий реабілітаційний центр відкривається у середмісті столиці. Більше подробиць Вікторія Максимова розповість.
Це новий реабілітаційний центр для військових та цивільних, який відкрився у центрі столиці. Тут 16 місць для пацієнтів стаціонару. Все зроблено для максимальної зручності та інклюзивності. Центр працює майже за всіма напрямками. Це неврологічне відновлення пацієнтів після інсультів, після наслідків черепно-мозгових травм, спінальних травм, пацієнтів з порушенням діяльності опорно-рухового апарату, а також після оперативних втручань і людей з вестибулярно-больовим синдромом, а також після мінно-вибухових травм.
Вся реабілітація, ми працюємо по протоколам, по міжнародним протоколам, і наша основна мета – це всебічно охопити всі порушення, які має пацієнт. Через то в нас працює мультидисциплінарна команда. Фізичний терапевт, він працює з руховими порушеннями, ерготерапевт працює з тим, щоб пацієнту відновити навики самообслуговування, психолог працює для того, щоб стабілізувати психологічний стан. Тобто всі методики, немає конкретно якоїсь одної Методики, вся реабілітація створена для всебічного охоплення всіх порушень, які має пацієнт, психічних, фізичних і медичних, і для того, щоб його відновити комплексно.
Для військових програми реабілітації проводяться безкоштовно. До оплати програм долучають благодійні фонди. Задля цього «Адоніс» співпрацює із відомими благодійними фондами. Для лікування поранень, отриманих під час війни, потрібен комплексний підхід. Тому з пораненими працює ряд спеціалістів.
Заняття з фізичним терапевтом важливі для відновлення фізичних функцій пацієнта, а також для відновлення його рухових можливостей. Фізичний терапевт допомагає пацієнту виконати вправи, а також його підстрахувати, щоб уникнути падіння.
Також під час реабілітації приділяють увагу і супутнім або хронічним захворюванням.
Ми проводимо, по-перше, комплексне діагностичне обстеження. В цьому приймають участь вузькі спеціалісти, лікарі загальні, неврологи, офтальмологи. Спочатку діагностика, оцінка стану пацієнта і розробка комплексного лікування. Це можуть бути і медикаментозне лікування, да, і фізіотерапевтично це паралельно. І пацієнт, який спостерігається, як правило, ведучий лікар є, да, терапевт або це невролог, в залежності від основної патології.
Також заплановане відкриття ще одного реабілітаційного центру у столиці на лівому березі біля метро Лівобережна.
Що ж, це усі новини на цю мить. Більше інформації знайдете у соцмережах Прямого каналу. Заходьте у YouTube, підписуйтеся, щоб побачити більше відео із фахівцями щодо найактуальніших тем і питань. І щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.